Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник Casio G-SHOCK. Спершу попрошу вас підписатися на канал, щоб ви раптом не пропустили нові огляди. Це жіноча версія металевого CasiOak. На каналі вже купа відео з 2100 моделлю шоків. Чим же цікава саме ця модель? Ну, по-перше, металева накладка. Ця деталь перетворює годинник із суто спортивного на повсякденний. Метал робить модель візуально дорожчою. По-друге, зменшені розміри. На відміну від більшого варіанту з габаритами 49,3 на 44,4 мм, ця версія має мінус 4 мм по кожному параметру 45,9 на 44. Товщина зменшилася майже на міліметр. Нагадаю, що є також звичайна полімерна модель із зменшеними розмірами, і цікаво, що цей металевий варіант ще трохи менший за них. Подивившись на циферблат, бачимо різницю з іншими CasiOak. Хто уважний, звернув увагу на ліву частину, де відсутній індикатор включеного режиму. Таке відчуття, що місце для нього залишили, а впровадити забули. Але можна зрозуміти, що цього вимагали малі габарити годинника. Функціонально годинник не змінився. В режимі часу на електронному табло нам доступні дані про дату і секунди, часовий пояс, час в електронному форматі та день тижня. У меню є світовий час, секундомір, таймер та будильники. Модель комплектується зручним полімерним ремінцем, актуальне кріплення, завдяки чому власниця легко може міняти ремінці під свій настрій. Коштує годинник $320. Посилання можна знайти в описі до відео. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!